Дивись просто цю тему, бо зараз вибори в Молдові, і навіть Зеленський в ООН сказав, що ви втрачаєте Молдову, ніфіга ви не зробили.
Да.
Тобто ви втратили Грузію і так само втратите Молдову. А якщо туди прийдуть росіяни, то Придністров'я з'єднуються і все, йдуть на Одеську область. Отак от.
Ага. А помнишь, у меня когда-то в голове, ну, было тоже такой вопросик был касательно, почему так тихо в Одессе и в Николаеве, неужели они хотят пойти с Молдовы на юг?
Бо ж
И все такие: да нет, что вы такое говорите вообще? И новости выходят потом, понял, через неделю, что вот-вот.
Ну це обман.
Где-то же уловила, наверное, я, где-то я уловила, поняла информацию потом.
Я прям аж піджався, чесно, з цієї новини. Я прям поджався. Я, ну, поняла, відчуття, що там щось може бути, у мене з'явилось. І так стало неприємно, ну просто капець.
Коротше, питати, чи окупують вони Молдову, так ти питати, чи що питати?
Ну, чи буде наступ на Україну з сторони Придністров'я? Давай так, з Придністров'я.
Ну, подожди, стоп. А, ну хорошо, она же оккупирована, да, Приднестровье?
Да, окупована, але вже не наступали, слава Богу.
Ну, поки це все розмови. Шестірка пікова падає, типу, і туз піковий падає. Но шестерка пиковая — это дальняя перспектива, то есть это не сейчас точно, не в ближайшее время, и пока это все разговоры, вот восьмерки. То есть, видишь, завершающая карта восьмерки, бла-бла-бла. То есть не выпала. Вот если бы шестерка вот так вот в конце выпала, я бы сказала, о, они поговорят и пойдут сразу, а тут разговоры.
Угу.